Вітаю вас у бізнес-класі. Наступні п'ятнадцять хвилин ми присвятимо економічним новинам на Закарпатті та в Україні. Зокрема, мова піде про таке. В Україні зростуть соцстандарти. Про це заявив прем'єр Володимир Гройсман. Свіжий курс валют. Усі найважливіші цифри в нашій таблиці. Закарпаття туристичне міжсезоння відміняється. Область очолила рейтинг найпривабливіших туристичних регіонів в Україні. Шляхи зменшення тиску держави на бізнес досліджували під час круглого столу в Ужгороді, ініційованого Асоціацією платників податків. Україні потрібен новий податковий кодекс, адже сьогодні зростання економіки безпосередньо залежить від лібералізації фіскального законодавства. Саме над цим активно працюють представники асоціації, зокрема, організовують зустрічі з підприємцями в регіонах.
За рік на посаді голови Асоціації платників податків України Грігор Катамадзе об'їздив практично всю країну. Закарпаття відвідав вперше. Каже, дуже важливо поспілкуватися з людьми на місці, а не приймати нововведення, сидячи в кабінетах. Завжди краще побачити, що відбувається, на власні очі.
Я скажу відверто, я не приїхав когось вчити. Я приїхав просто порадитися, висказати наші думки, ну і отримати якісь рекомендації, може, якісь, якусь допомогу в тому числі. Тобто ми хочемо, щоб в новому податковому кодексі було відображено бачення і думки бізнесу українського, як бачить український бізнес, як український бізнес повинен розвиватися.
Це ми подолали лобі цих компаній, ну, типу Інкермани, Коблєви, великі, які випускають там по декілька сот тисяч бутилок вина.
Закарпатські підприємці, які об'єдналися у територіальне відділення асоціації, кажуть, такі зустрічі дають змогу бути почутими.
І сумарно таких компаній зараз було чотири, які платили два мільйони гривень в бюджет.
Одна людина може думати одне, інша друге, третє.
Да? І з цього весь дрібний винороб не міг розправити крила.
Хтось думає там в Києві, ну, наприклад, чи там в Кабміні, чи в Де Еф Ес, чи в Мінфіні, що він сам і сам і все знає.
Тому що кожен там винороб вирощував, не, ну, людина не може продати певний продукт свого винограду, вино тобі ж.
А коли збираються люди, тут нас зібралося вісімнадцять чоловік, це юридичні особи, це приватні підприємці, юристи, адвокати, науковці.
Люди змушені були в спосіб зона, та іначе продавати виноград цим великим компаніям, скупщикам, які, скажімо так, шантажували їх ціною.
Ну, крім того, що є, приїхали наші керівники. Я думаю, що кожен з них може сьогодні сказати, що треба змінити, щоб виживав бізнес, щоб було працювати легко.
Да?
Директор Ужгородської швейної фабрики Мирослава Каламуняк вважає цю конференцію предметною розмовою для всіх сторін.
Там людина могла там отримати, наприклад, там конкурентну ціну, там, ну, наприклад, три гривні, а компанія каже, що я тобі дам дві гривні до свидання.
Каже, що такі заходи потрібно проводити якомога частіше.
Суть вона дуже проста.
Я маю визнати, напевно, всупереч всім тим загальним настроям те, що в державі все-таки дещо робиться, і я би сказала, що багато робиться для покращення умов ведення бізнесу.
Якщо ти маєш один виноградник і з виноградника зробив своє вино, то ти це вино можеш продавати в роздріб без покупки оптової ліцензії сто тисяч. А якщо ти виробляєш вино, але купляєш виноград, то ти купляєш оптову ліцензію за п'ятсот тисяч гривень.
Труднощі є завжди. Це без, без цього, на жаль, нічого не буває. І одна із, із таких суттєвих труднощів це те, що
Вся суть законопроекту.
Я спілкувався вже вчора з нашими виноробами, з Ковачем Олександром, він голова Асоціації
Падає покупна спроможність населення і продавати все складніше і складніше.
Такої ж думки дотримується і бізнесмен Володимир Суліма.
виноробів Закарпаття. І зараз що станеться?
Каже, що головне – співпраця з відповідними структурами.
Кожен там газда, винороб буде розуміти, що ага, він там потратив там певні кошти, зусилля, роботу
Всі мають бути зацікавленими у розвитку українського бізнесу. Стосовно Закарпаття – це туристична галузь.
Закарпатті треба розвивати туризм, туризм і туризм.
на те, щоб посадити виноград, він виростити виноград, і він має шанс цей виноград продати в якості
Але для цього треба створювати, інфраструктура створюється, підприємці створюють. Але вибачте, коли їде до нас іноземець і колеса губить, то він більше не приїде. Якщо будуть у нас дороги, хороші дороги, все інше зроблять підприємці.
З такими робочими візитами президент Асоціації платників податків України Грігор Катамадзе планує відвідати всі регіони держави.
Уряд передбачив у проєкті бюджету на сімнадцятий рік збільшення соціальних стандартів на десять відсотків та видатків на пріоритетні сфери і готовий підвищувати це фінансування, як тільки воно буде відповідати рівню економічного зростання країни. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман на засіданні уряду у вівторок. Перший етап буде реалізований вже цього року. За словами Гройсмана, першого грудня дві тисячі шістнадцятого року мінімальне забезпечення зросте на десять відсотків і буде становити тисячу шістсот гривень. Водночас у проєкті державного бюджету на наступний рік передбачено підвищення рівня оплати праці, яке буде відбуватися в два етапи: спочатку до тисячі шістсот вісімдесяти чотирьох гривень, а вже з грудня дві тисячі сімнадцятого року мінімальна зарплатня становитиме тисячу сімсот шістдесят дві гривні.
Ми забезпечимо в бюджеті зростання практично по всім пріоритетам. Національна безпека і оборона, збільшення фінансування. Ми збільшуємо фінансування українських ремонту, реконструкції українських доріг. Ми підтримуємо українських аграріїв. Ми забезпечимо підвищення соціальних стандартів. Поки що планово це буде десять відсотків, але ми завжди будемо використовувати будь-яку можливість, щоб підвищувати ці е, стандарти, так як ми зробили, наприклад, з вами в цьому році. Якщо в грудні місяці було заплановано п'ятивідсоткове зростання, з першого грудня ми забезпечимо десятивідсоткове зростання. Це сукупно по року п'ятнадцять відсотків. Ми закладаємо те, що сьогодні можливо, але все інше буде залежати від економічного зростання. Ми закладаємо сьогодні збільшення заробітної плати вчителям, збільшення заробітної плати лікарям, збільшення фінансування на забезпечення ліків. Ми зберігаємо децентралізацію, це означає, що кошти будуть в місцевих бюджетах. Але все дуже важливо забезпечити за рахунок економічного зростання.
Коротко про важливе. До першого жовтня всі комунальні підприємства України будуть готові на сто відсотків до опалювального сезону. Також реалізовується програма відновлення житла для переселенців. Про це повідомляє міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Зубко. Передає прес-служба Мінрегіону. Моя зона відповідальності – забезпечити до опалювального сезону житлово-комунальне господарство країни. Запевняю, що до першого жовтня комунальні підприємства будуть на сто відсотків готові до опалювального сезону, заявив Зубко.
двадцять сьомого вересня в Осло відбулося перше засідання Українсько-норвезької міжурядової комісії з питань співробітництва у галузі торгівлі, підприємництва та економіки. Було досягнено спільне розуміння щодо важливості більш ефективного використання потенціалу співпраці в рамках СОТ та угоди про вільну торгівлю. Особливу увагу було приділено співробітництву в енергетичній сфері, у тому числі щодо підвищення енергоефективності та покращення спроможності України у відновлювальній енергетиці. Відзначено важливість дальшої активізації взаємодії в агропромисловому комплексі та рибному господарстві. Сторони виявили зацікавленість у використанні українських досягнень у галузі інформаційних технологій, а також вивченні норвезького досвіду у сферах малої гідроенергетики та енергозабезпечення. Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках намагається закріпитися українська гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося.
Долар С Ш А купують за двадцять п'ять гривень шістдесят сім копійок, продають за двадцять шість нуль шість. Одне євро коштує купівля двадцять вісім гривень п'ятдесят дев'ять копійок, продаж двадцять дев'ять гривень тридцять одна копійка. сто угорських форинтів купівля вісім гривень тридцять копійок, продають за дев'ять гривень шістдесят копійок. десять російських рублів купують за три сімдесят вісім, продають за чотири гривні. Англійський фунт стерлінг купівля тридцять дві гривні чотирнадцять копійок, продаж тридцять три дев'яносто дві. Польський злотий купівля шість гривень двадцять дев'ять копійок, продаж шість гривень вісімдесят чотири копійки. Чеську крону купують за дев'яносто три копійок, продають за одну гривню дванадцять копійок. Румунська лея коштує купівля чотири гривні шість копійок, продаж чотири п'ятдесят п'ять.
п'ятнадцята міжнародна туристична виставка «Ярмарок Тур Євроцентр Закарпаття» стартувала в Ужгороді. Цього року її розмістили у відреставрованому совиному гнізді, роботи над яким тривали більше двох років. Цьогоріч у виставці взяли участь сімдесят два суб'єкта, одинадцять областей та два закордонні учасники.
Пані Ірина майже кожного року відвідує виставку «Тур Євроцентр Закарпаття». Жінка обійшла всі одинадцять локацій і цього року. Переконана, це прекрасна можливість дізнатись про цікаві місця для власного туристичного маршруту. Адже відпочинок в Україні не менш привабливий, ніж відпочинок за кордоном, впевнена гостя.
І для себе також треба відкривати Україну, тому що ми орієнтуємося в основному на Європу. Завжди як відпочинок починаємо думати, куди би поїхати за кордон, ці проблеми з візами починаються і так далі. Але у нас є багато чого подивитися і Україні.
Цього року, окрім нової локації, а це виставковий зал «Совиного гнізда», оновили і формат ярмарки. Організатори розповідають, протягом двох днів програма буде більш ніж насиченою. Це і презентації, і майстер-класи, спрямовані пропаганді туризму на Закарпатті та в Україні загалом. Цьогоріч у виставці взяли участь сімдесят два суб'єкти. Це представники всіх районів і міст обласного значення Закарпаття, а також одинадцяти областей. Є учасники із-за кордону – Словаччини та Чехії. Ті суб'єкти, які не представлені у виставковому залі, себе презентують під час заходів у рамках виставки.
Виставковий зал не дозволяє дати кожному окрему площу. Тобто ми говоримо про те, що навіть це приміщення не є достатнім для такого роду виставки, але суб'єкти погодилися спільно презентувати туристичний продукт і презентації так само проводять спільно.
Кожен стенд тут представляє туристичну родзинку та рекреаційні зони окремого району Закарпаття. До прикладу, тут презентують Берегівщину з її термальними водами в селі Косино, смачним вином та унікальними фестивалями.
Вони десь е, чимось не подібні до тих, які проводяться в Україні. Це конкурс різників. Щорічно у січні місяці, в кінці січня проводиться в селі Геча. Це сливовий фестиваль. Завтра наш район святкує відомий в Україні уже фестиваль, який називається «Берегфест».
Гості зі Словаччини на виставці вперше. В Ужгород приїхали представити свої термальні та мінеральні джерела.
Унікальна водичка тим, що завдяки складу, який входить вуглекислий газ і сіроводень, одночасно можна лікувати як захворювання і опорно-рухового апарату, і серцево-судинного, і нервових захворювань.
Хустщина презентує гастрономічні тури в цікавий спосіб. Біля їхньої локації дають спробувати їстівну частину турів, здебільшого молочну продукцію. Тут можна спробувати сир і молоко.
Як родзинка представлено, пригощаємо гостей буйволиним молоком, яке славне своєю жирністю, набагато жирніше, ніж сметана. У нас є оригінально виготовлені овечі сири. Справа в тому, що більшість сирів виготовляють з коров'ячого молока, а у нас є представлені декілька сортів сиру саме з козячого молока і з овечого молока.
У підвалах відновленого совиного гнізда винороби і сировари представили свою продукцію. Також локації з національним одягом, туристичними об'єктами та родзинками краю заполонили увесь комплекс.
Традиційно по-ужгородськи до Дня міста в обласному центрі влаштували ярмарок «Золота осінь». На заході була представлена сільськогосподарська продукція від виробників краю та інших областей України. Також ужгородцям та туристам пропонували скуштувати закарпатські вина та придбати прикраси ручної роботи.
Олександр в Ужгороді вдруге, вперше побував тут у п'ятирічному віці, тому місто для нього нове.
Е, В нас також гарно святкують.
Проте вже з першого погляду закохався в Ужгород.
Купую всякі брілки до Дня міста вашого. Я сам турист, не звідсіля. Е, В нас також гарно святкують День міста, але тут більш обширніше, так що Ужгород більше міста. Що тут можна ще сказати?
Орися Романенчук приїхала до Ужгорода з Коломиї.
То по триста п'ятдесят. А жіночі
Вже п'ятий рік поспіль приїздить сюди на День міста і щоразу презентує ужгородцям вишиванки. Сьогодні привезла близько п'ятдесяти різних видів святкового чоловічого та жіночого вбрання.
які є десь в наявності. І дивлюся, там є віч так, хрест, це сторона життя, там сонце означає, а там є такі сніжинки, там вісім, восьмикутна зірка, це означає чоловіче жіноче начало. Знаю, що маки дівчині теж вичитала, що не можна носити, дівчатам треба носити калину.
А от Наталія Симулик із Іршавщини привезла до обласного центру на ярмарок «Золота осінь» дерев'яні кошики. Жінка каже, плетіння – родинна традиція, яку започаткував ще її прадід.
Зараз якраз осінь, починається заготовка лози, потім ми її варимо, чистимо і потім вже кошики в'яжемо.
Будь-який ярмарок без хлібу – це не ярмарок, стверджує Олександр Щенадієва, адже хліб – головний символ життя.
Наш хліб особливий тим, що він натуральний, повністю натуральний, немає ніяких добавок. А які новинки? Ну, це і український хліб, це у нас технологія із, прийшла із Тернополя, якщо не ошибаюся. Це ржано-пшеничний, це е, у нас були технологи із Києва, вони нам посоветували робити, і ми вже два роки працюємо із цим хлібом і дуже люблять його.
А от Юрій Лібовка сьогодні пропонує ужгородцям та гостям міста спробувати найрізноманітніші сири власної продукції.
Ми привезли бринзу, вурду і баранину, і телятина молода. Ми приходимо кожен рік і привозимо таку настоящу продукцію без ніяких хімікатів.
Родзинкою «Золотої осені дві тисячі шістнадцять» стало закарпатське вино. Ужгородці та гості міста могли скуштувати близько сорока сортів напою.
То є кагор, є каберне, є бича кров, монарх, дуже хороші у нас вина. Дуже багато сухе люблять ужгородці, червоні більше сухі п'ють. Молодіж, звісно, малинове, кагор, вермути, таке більш солодке п'ють.
Цьогоріч торгують на ярмарку й курьми.
Разні породи у нас курячок є несушки, є на м'ясо, є на <clears throat> яєчна порода. Разні є породи, є <clears throat> легорна, є хайсекс порода, є на м'ясо курочка, голошейка.
Також на ярмарку «Золота осінь» покупцям пропонували мед, різноманітні випічки, квіти, саджанці, біжутерію, меблі та бочки.
До наступної зустрічі в ефірі. Хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося!